Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати хавортію, хоча написано, що це адроміскус. Але це хавортія, вони дуже цікаві рослини. Хавортії не такі прям сукуленти-сукуленти, вони люблять водичку, у них дуже міцні корені. Головна їхня умова при посадці можна використовувати трошки більший горщик. На майбутнє вона може навіть так заповнити горщик, що він може тріскатись від напруги. Отакі міцні корені, товсті міцні корені. І ґрунт може бути містити більшу частину саме ґрунту торфу, от, для хавортій. От, зараз я звільняю хавортію від магазинного ґрунту. Хочу промити і обробити хавортію від шкідників, від грибкових захворювань. Вона буде 10 хвилин знаходитись у розчині препарата фітоцид і актара. От. І таким чином я роблю профілактику і знезаражу повністю, щоб з цієї магазинної рослини на інші рослинки не перейшли якісь шкідники, хвороби. От. Дуже пересушена, але здорова рослина, має гарний тургор, всі корінчики, бачите, які гарні, біленькі, такі товстенькі. От настільки пересушено. І в цій посадці я не буду на просушку відправляти цю хавортію, вона так сильно пересушена, що, я думаю, нічого не трапиться, якщо її відразу посадити, не просушувати. Це не кактуси, хоча я останній час думаю, що я буду і кактуси відразу саджати в ґрунт, бо дуже сильна спека, пересушені рослини. Це розчин, тут актара і фітоцид. От вона водичка кімнатної температури, і вона має тут пробути 10 хвилин.
Це ґрунт, суміш для кактусів. Цей ґрунт, в який я буду саджати цю хавортію, це звичайний ґрунт із магазину. От. Тут пісочок, маленький керамзит і гравій, теж маленькі такі камінчики потрапляють, і торф. Така посадка. Буде дуже цікаво мені подивитися, як вона зараз швидко розростеться, заповнить горщичок корінням. Хавортії ще можуть давати своїх діточок і виростати в такі великі картинки. Дуже так красиво виглядає хавортія. В неї є віконечка на листочках. Видно, як всередині вона такий м'ясистий листочок має. Дуже цікаво, як вона росте. І отак обережно, бачите, я фіксую двома пальчиками на рівні краєчка горщика, от зафіксована, і простукую. Хоча хавортії дуже щільно не треба так забивати прям ґрунт. Вона любить пухку землю. Ще хавортії люблять, коли полив відбувається саме зверху по листочках. От. І вона любить більше водичку, ніж звичайний кактус. Там. Нічого страшного, її інколи можна і частіше полити. І навіть не в піддон, нижній полив, а й зверху. Це їй теж подобається. Ну, таким чином відбулася посадка. Дякую за увагу, дякую за донати. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!